Доброго дня! З вами команда LP-mobi. Мене звати Анастасія, і це відео для тих, хто шукає більш просунуті інструменти, як масштабувати свій бізнес. Що потрібно для того, щоб регулярно збільшувати об'єми та дохід вашого бізнесу? Підписуйтесь на канал, та ми починаємо. Закон успішного масштабування – це якісна CRM-система. Вона економить ваш час, ресурси та оптимізує рутинні процеси. Ми рекомендуємо обрати LP-CRM-систему, адже вона дуже зручна, і давайте подивимось на її переваги. По-перше, це проста та безкоштовна інтеграція. До цієї CRM ви можете легко підключити будь-який лендінг, інтернет-магазин чи маркетплейс. І це дозволить вам ефективніше керувати всіма каналами продажів. Тут є вже готові інтеграції з WordPress, Tilda, Хорошоп. Ви можете підключати лід-форми Facebook та Instagram Facebook Lead Ads. Також легко підключити Нову пошту та Укрпошту. Це дуже зручно і допомагає заощаджувати від 5 годин на день на створення та перевірку декларацій. Також є інтеграція з маркетплейсами Розетка та Пром. Це все повністю безкоштовно і вам не потрібно платити за кожне додаткове підключення. По-друге, контроль доступів. Ви можете кожному користувачу в системі налаштувати окремий доступ до вкладок, статусів і редагування замовлень. Наприклад, ви можете приховати номери телефонів для менеджерів або надати тільки одну вкладку, яка потрібна конкретному вашому співробітнику. Крім того, ви можете бачити історії дій всіх користувачів в системі. Це автоматизація бізнес-процесів. LP-CRM дозволяє вам автоматизувати всі ваші рутинні задачі, і це збільшує ефективність вас та вашої команди. Це і створення накладних служб доставки, відправка SMS, створення та повернення чеків ПРРО, автоматичний склад. Ви маєте повну статистику по менеджерам та багато чого іншого. Тож завдяки LP-CRM ви можете автоматизувати робочі процеси. Детальна аналітика та статистика. LP-CRM має сильні аналітичні інструменти, за допомогою яких ви можете аналізувати та відстежувати поведінку клієнтів і ефективність ваших продажів. Ви можете подивитись статистику всіх відправлень по днях. Буквально за кілька кліків ви дізнаєтесь апрув та викуп по товарам, виручку, середній чек, чистий прибуток, кількість та відсоток до продажів і так далі. Швидкість роботи. LP-CRM дозволяє працювати з великими об'ємами замовлень, причому як одному користувачу, так і в команді. Масштабування бізнесу. Так, завдяки LP-CRM ви можете масштабувати свій бізнес, а саме додавати нові джерела замовлень та країни, та розподіляти замовлення для користувачів по країнам, відділам або статусам.
Техпідтримка. Якщо у вас виникають якісь питання чи складнощі, ви завжди можете безкоштовно звернутися у техпідтримку, яка працює з 9 до 9 по Києву. Тут ви можете отримати відповідь на будь-які запитання. Тож, якщо ваша ціль – це оптимізація продажів, покращення взаємодії з клієнтами, автоматизація вашого бізнесу та масштабування, то LP-CRM – це найкраще для вас рішення. Посилання на LP-CRM ми залишаємо в дописі, тому обов'язково переходьте, реєструйтеся та спробуйте. І ви побачите, як легко можна зростати, якщо оптимізувати деякі задачі. Спробуйте, тим паче, що у вас є 14 днів для безкоштовного користування. Дякуємо, що подивились це відео. Підписуйтесь на наш канал, бажаємо вам гарного дня та гарних продажів. На все добре!